Вітаю, з вами компанія «АВС СТАНДАРТ» і наша Демо 2025 від компанії «АВС СТАНДАРТ». Дивіться, по технології Сумо і по технології імідазолінової групи компанія, виробник компанія ТК "Арт-Агро" дала нам лінійку. Емерсон, новинка 25-го року. Це стабільний 50-грамовий і це стійкий до 7 плюс раз вовчка. Астон, новинка 24-го року. Теж 7 плюс раз по вовчку, по посухі і 50 грам Гранстару. Неймар Плюс, стабільний, сульфомочевина, 50, 60, 70 грамів Гранстару, і це буде топчик-горобчик. 7 раз вовчка стійкий. Клаус, новинка по імідазоліновій групи 24-го року, стійкий до 7 раз вовчка. І Аркос, це новинка 25-го року, 7 раз вовчка і теж під імідазолінову групу. Також ще в нас на демку буде Арлен ФАО 300 і Ларсон ФАО 250, то що по кукурузьки. Підписуємось.